Розділ четвертий. Дзвін та молот. Тепер ніхто вже не сумнівався в існуванні магії. Полі й Діґорі падали й падали вниз, спершу крізь темряву, тоді крізь веремію примарних силуетів, які могли бути чим завгодно. Довкола розвиднювалося. Зрештою, діти несподівано відчули тверду землю під ногами, замить навкруги проясніло, і вони змогли роззирнутися. «Що за химерне місце?» – мовив Діґорі. «Мені тут не подобається», – прошепотіла Полі, і голос її трохи затремтів. Насамперед, незвичайне світло впало їм в око. Це не скидалося на сонячне сяйво чи на електричне освітлення, на світло ліхтаря, свічок чи взагалі щось колись бачене. Червонясто похмуре, безрадісне світло, бездоганно рівне, без щонайменшого мерехтіння. Діти стояли на рівнім брукові, а довкола височіли будівлі. Даху над головою не було, тож виглядало, ніби вони опинилися десь на ганку. Небо налилося дивовижною чорно-синьою темрявою. Якби ви побачили цей морок, то невимовно здивувалися б, як під таким небом взагалі з'явилося бодай якесь світло. «Ну й кумедна в них тут погодка», – гмикнув Діґорі. «Цікаво ж буде, якщо нам потрафило прибути прямісінько перед бурею або ж затемненням». «Мені тут не подобається», – повторила Полі. Обоє не знати чому розмовляли пошепки. Хоча після стрибка в цьому вже не було потреби, діти так і не розчепили рук.
Стіни довкруж двору стриміли в самісіньке небо. Їх рясно мережили величезні незасклені вікна, крізь які годі було побачити щось, окрім густющого мороку. Нижче було колонада з велетенськими арками, що роззявляли чорні пащеки, схожі на отвори залізничних тунелів. Було досить холодно. Камінь, з якого все тут було побудовано, виглядав червоним. Та, можливо, так лише здавалося через освітлення. Усе довкола явно було старезним. Чимало плит, що ними було вимощене подвір'я, потріскалися, нещільно покладені з вичовганими й закругленими кутами, що колись були гострими. Одна з вхідних аркад була дополовину завалена каменюками. Діти те й діло роззиралися, бо мали жаске відчуття, ніби хтось, чи то пак щось, визирає крізь ті моторошні шиби, щойно повернешся до них спиною. «Гадаєш, тут хтось живе?» – пошепки запитав нарешті Діґорі. «Ні», – відповіла Полі. «Це пустка. Ми ж не чули й звуку, відколи тут з'явилися». «Постіймо тихенько і трохи послухаймо», – запропонував Діґорі. Вони завмерли і стали дослухатися, та єдино чутним був лихоманковий перестук їхніх власних сердець. Це місце було так само тихим, як і ліс поміж світами. Але ця тиша неймовірно відрізнялася. Безгоміння лісу було теплим і повінця сповненим життя. Адже ще трохи можна було почути, як ростуть дерева. А ця безгучність вражала мертвотністю, холодом, порожнечею. Годі було навіть уявити собі, щоб тут щось росло.
Ходімо додому, попросилася Полі. Але ж ми ще нічого не побачили, обурився Діґорі. Якщо ми вже тут, варто хоч спробувати. Певна, що тут немає нічого цікавого. Яка ж користь із магічного персня, здатного переносити людей до інших світів, якщо тобі лячно на них навіть глянути, коли ти вже там? А до чого тут страх? Обурилася Полі, вивільняючи свою долоньку з руки Діґорі. Просто мені здалося, що ти не надто палаєш бажанням оглядати це місце. Я піду туди, куди йти. Ми будь-якої миті можемо звідси вибратися, нагадав Діґорі. Давай знімемо зелені каблучки і покладемо їх у праву кишеню. Тоді все, що залишиться, пам'ятати, що жовта лежить у лівій. Можеш тримати руку якомога ближче до неї, але заглибоко не пхай, бо торкнешся персня і миттю зникнеш. Вони так і зробили. А тоді подалися до однієї з велетенських аркад, що вела до будівлі. Уже на порозі, зазирнувши до середини, діти побачили, що там не так темно, як спочатку здалося. Перед ними був неосяжний, похмурий і, здається, порожній передпокій. У стіні навпроти видніли такі самі арки з колонами, а крізь них якось ніби втомлено жевріло кволе світло. Діти перетнули передпокій, ступаючи якнайобережніше, щоб не натрапити на діру в підлозі або на щось, через що можна перечепитися. Коли ж вони досягли стіни з арками та пройшли крізь одну, то раптом опинилися на іншому, ще більшому подвір'ї. Це видається небезпечним, сказала Полі, тицяючи пальцем на шматок стіни, який випнувся назовні і, здавалося, тільки чекав, аби обрушитися прямо на подвір'я. Одна з колон між двома арками десь поділася, і тепер шматок стіни, що мав спиратися на вершечок колони, нависав згори без жодної опори.
Без сумніву, це місце занедбали сотні, якщо не тисячі років тому. Витримало досі, значить, витримає ще трішки, вирішив Діґорі. Але мусимо просуватися тихенько. Ти ж знаєш, інколи звук здатен зрушити речі з місця, як лавину в Альпах, до прикладу. Із цього подвір'я діти увійшли до інших дверей, піднялися довжелезними сходами і вирушили неозорими кімнатами з тих, що виводять до іншої, а далі до наступної, і так доти, доки розміру палацу не доб'ють вашу уяву остаточно. За кожним кроком діти чекали, що ось-ось вийдуть просто неба і побачать, що ж за земля лежить довкола цього безмежного замку. Та щоразу шлях виводив їх лише до нового подвір'я. Мабуть, це були приголомшливі місця, коли люди ще жили тут. На одному з подвір'їв колись плюскотів фонтан. Величезне кам'яне чудовисько стояло, розпроставши крила та широко розчахнувши пащу, де в глибині можна було побачити трубу, з якої колись били прозорі струмені.
Продовження буде.